Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і наші телеглядачі вже бачать, що до нашої студії завітали одразу двоє гостей. Зараз вам я їх представлю. Це Дарина Сакович, яка поруч зі мною, спортсменка, юна спортсменка і головна чемпіонка України із ем ем а. Вітання, Дарино.
Добрий день, мене звати я Дарина.
Та, ну а і разом з Дариною сьогодні до нашої студії завітала її мама, мама чемпіонки Ірина Сакович. Вітання, пані Ірино.
Добрий день.
Ми хочемо дійсно з вами сьогодні поспілкуватися, познайомитися із Дариною, з її шляхом у спорті до чемпіонства. Цікаво, як давно ти займаєшся саме ем ем а, що тебе, можливо, змусило вибрати саме цей напрямок, як довго ти визначалася і з чого почалася твоя спортивна кар'єра?
Е, Я займаюся з семи років. Перший раз пішла у сім років, бо в мене пішов брат. Я глянула, як це все, і мені сподобалось. Я захотіла також піти. І якось так вийшло, що ходила, е, довго ходила, стала досить е,
Сильно получалось, да?
сильно, сильно все виходило.
Угу.
Е, була дуже велика мотивація від тренера, від хлопців, які оточували мене, ну і дівчат також.
Як багато там дівчат?
Дівчат, ну, небагато, їх дуже мало. Е, ну,
То тобі доводиться битися з хлопцями чи, чи лише з дівчат?
ні, і з хлопцями також дуже, ну, більшість з хлопцями, тому що мало дівчат.
Угу.
Ну, але ну, все одно досвід також.
З ними важче битися чи легше з хлопцями?
Як з якими?
Ну, а от на чемпіонаті, зокрема, на різних чемпіонатах, до речі, та, та одразу треба сказати, що Дарина, ну, мабуть, вже кілька десятків та, чемпіонатів брала участь, і більшості з них зайняла або перше, або призові місця. То там ти змагаєшся на цих чемпіонатах лише з дівчатами чи теж, можливо, з хлопцями?
Е, одні змагання були з хлопцями, бо не було суперниць, і займаю, е, б'юся чи борюся е, з дівчатами, але більшість також немає моєї категорії, то мені треба йти в більшу і важчу.
Угу. Угу. Тобто ти мусиш з важчими, старшими змагатися, тому що просто нема конкуренції.
Так, так.
Буває, да.
Угу. Ну і одразу залучимо до розмови мами, та то от, чи очікували, що у вас буде така юна борчиня, така чемпіонка, і як ви взагалі ставитеся до вибору в житті вашої доньки?
Ну, не очікувала це точно, е, тому що вона е, танцювала і е, хотіла на гімнастику, і вона ходила на спортивну акробатику було, і там теж в неї все добре получалось. Їй подобається от навантаження, їй подобається розтягуватися. Оця, ну, і я щось так, ну, в більшості думала, що вона буде танцювати в народних костюмах, їздити всюди по світу.
Угу.
Ну, так сталося, от пішла, вона побачила ці тренування, і все, через сльози, будь ласка, хочу йти.
То танці закинула, та? Чи
Да. Ні, ну вона ще танцювала, ще десь, напевно, рік точно, вона і там, і там ходила.
мусила поєднувати, так? Угу.
Да. Але потім, ну, тренер сказав, що якщо хоче, хай прийде. Ну, може не получиться, може передумає, може получить там по носі трохи і, і хватить з неї буде. Але так, ну, ні, вона не закинула і наоборот, і, ну, мені трохи, я її підтримую, це класно, вона дуже крута, як для мене. Тому що це важко тренуватися, ну, це навантаження важкі, це дисципліна, це треба встати, це треба поїхати, це харчування так само, ну, перед змаганнями буває, що не можна там особо наїдатися. Ось. Ну, мені важко, але все, що я можу зробити, то я роблю.
Мгм. Тобто ви підтримуєте як можете та доньку і в її виборі саме спорт.
Бо це її труд.
Угу.
Да. Це її робота важка. Все, що мама може, то, то робить. Я її підтримую завжди.
А до речі, хто ваш тренер, та чи їх вже багато було е, на твоїй спортивній кар'єрі? Можливо, хто ввів тебе саме в М М А?
Ну, ввів мене в М М А Артур Столярук. Е, тренерів було багато. Я не знаю, навіть не перерахую.
Угу.
Е, зараз тренер в мене Сергій Ковернов. Е, запам'ятались мені е, тренера такі, як Артур, Сергій, е, Олександр Сліпко і Маляр Дмитро.
Угу.
Андрій Васильович теж.
А, Андрій Васильович також.
Мгм. Ну от, е, я зважаючи е, на е, саме роль тренера, наскільки, на твою думку, та це важливо для мотивації, для взагалі для того, щоб залишитися в спорті, адже ну, дійсно багато хто, можливо, прийде, як мама казала, п- отримає по носі і більш не прийде. Е, <laughs> Але ти все-таки е, не побоялася цього, так?
Так.
Угу. А чому?
Ну, не знаю, можливо, в мені воно <laughs> вже є.
Можливо. Тобто ти, ти отримала по носі чи ні?
Ні, я таке не отримала. Ще.
<laughs>
Ну, суперниці отримали, а я ні.
Мгм. Розкажи взагалі про М М А. Ну, е, дійсно, це, як на мене, такий е, досить е, агресивний вид е, спорту. Що він взагалі складається і е, наскільки, на твоєму місце, е, на твою думку, та там місце е, для дівчат, наскільки це важко?
Для дівчат, мені здається, це корисно і, ну, важко, так, але корисно, бо вона може за себе е, постояти.
Чому користь? Угу.
Е, і щоб агресивний спорт, я не думаю, там все дуже під правилами, там все дуже обережно.
Угу.
Ну,
Мгм. А що він е, взагалі, з яких елементів складається цей М М А? Я так розумію, це е, різні елементи з різних видів спорту, з яких саме?
Так, е, з боротьби, з вільної боротьби, хортинг, дзюдо, е, кікбоксинг, карате.
Угу. Тобто, ну, ти можеш займатися будь-чим.
Так.
І так само суперниці, суперники можуть бути теж представники різних е, єдиноборств, правильно я розумію?
Так. Наприклад, я, в нас такий тренер, який возить нас е, на джиу-джитсу. Ну, це різні спорти, М М А і джиу-джитсу, але він входить в М М А і він добре нас навчає, і ми єдині приїхали на змагання, всі, джи, е, всі займаються джиу-джитсу клуби, а ми одні приїхали М М А.
Так. Угу. Угу. І, і, і які враження залишилися після цього чемпіонату? Чи вдалося здобути якісь призові місця?
Е, Так, в мене е, з цього чемпіонату останнього е, перше та третє місце.
Угу.
Ну, не дуже рада я за перший день, тому що перший день був відбір, а другий е, день вже був просто е, чемпіонат України з М М А.
А чому?
На першому дні я програла тій самій дівчинці, які виграла на другий день.
<laughs> Так, цікаво.
Трошки якось так вийшло, то- але
Угу. А як вдалося так на другий день е, все-таки взяти верх?
Напевно, що тому що в перший день я перехвилювалася, а в другий день вже взяла себе в руки і дала їй по носі.
Угу. Ну, <laughs> а наскільки важливо дійсно не хвилюватися, зокрема і під час виступів, і під час чемпіонатів?
Не знаю, для мене не хвилюватися це дуже, ну, зовсім не треба хвилюватися, тому що так само буде, перехвилюєшся, не втримаєшся і, м, і програєш.
Угу. А від чого ці хвилювання виникають?
Ну, тому що, е, можливо бути таке, що суперниця, яку ти знаєш, і вона тебе вже виграла, і страшно, бо думаєш, що зараз знов програєш. Е, Отак.
Угу. Таке часто в тебе трапляється?
Е, да, дуже часто.
Як ти це поборюєш? Чи переборюєш?
Саме проходить.
Угу.
Саме. Але е, я виходжу на ринг або на татамі, і мене відпускає вже.
Угу. А ти згадувала різні види таких єдиноборств, хортинг, гріплінг. Що це таке? Чи можеш пояснити нашим глядачам та радіослухачам, і як, як тобі там вдається виступати?
Е, хортинг та греплінг. Я не, не добре пам'ятаю правила, але відрізняються вони.
Угу.
Але мені дуже подобається цей вид. Це боротьба з е, задушливими та больовими.
Угу.
Е, ну, мені дуже подобається цей вид, і в мене дуже добре там виходить виступати.
Угу. Тобто, ну, от, і, різні елементи боротьби ти теж використовуєш під час своїх боїв.
Так. Так.
Угу. А ще, ще розкажи стосовно якраз участі в чемпіонатах, і чи пригадуєш свої перші чемпіонати, наскільки важко було взагалі е, починати з цього, в цьому, в цьому напрямку, і чим вони, можливо, тобі, які найбільше запам'яталися, крім останнього, звичайно.
М, Найбільш запам'ятався чемпіонат України з М М А не цей, а перший, який в мене був.
Угу.
Тоді це був чемпіонат України, це був не відбір, це зовсім інша федерація була. Але е, там було з ударами в голову, і проти мене вийшла така велика, висока і важча на мене, за мене дівчинка. І я їй програла, але все одно взяла друге місце. Оце мені найбільше запам'яталось.
Ми зараз бачимо відео, це якраз е, твої бої, та чи ні? Чи це?
Е, так, я в жовтому, це хортинг.
Угу. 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 Ну, але бачимо там, ну, бе- без рукавичок, без нічого, тобто е, все залишається на, е, так би мовити, для, для, лише для тіла.
Так, це, так, це, це, як я й говорила, це боротьба.
А це зараз якийсь е, больовий ти робиш, та, чи що це?
Ні, це було утримання.
Угу, угу.
Тут я не, я не розумію, чого суддя нас не підняв раніше, бо вона е, проти пла- правил е, ладоні в лице е, пхати, а вона мене весь час.
Тебе вдарило, так? Угу. Угу.
Зараз буде такий момент там, де...
Ти апелювала та до судді про це чи ні?
Е, ні.
Угу.
Ну, але зараз буде такий момент там, де дуже видно, що вона мені в лице ладоні пхає, прям дуже сильно. Вона мені як будто вдарила.
Ух ти.
Отут.
А розкажи, будь ласка, ну і, і загалом стосовно от, е, боротьби цієї, та наскільки е, важко контролювати себе в, в цьому виді спорту, чи є, як часто дійсно суперники можуть порушувати пра- правила?
Ну, суперники порушують правила не спеціально, виходить випадково.
Угу.
І, ну, важко дотримуватись, важко.
Угу. Ну, але в, якраз в цьому поєдинку ти теж перемогла, так, я сподіваюся.
Так.
Так.
Важко мамі на те все дивитися.
Мгм. До речі, як часто ви супроводжуєте е, доньку на різні змагання і е, чи дійсно дивитеся її виступ?
Ну, раніше, ще як вона була меншечка, то постійно була на змаганнях, і це було, ну, важко.
Мгм.
Ну, не знаю, мені важко. Мені здається, що як, коли я, мені вдома важко, коли вона там сама їде на змагання, а коли я це все бачу, то мені ще хуже. А зараз, ну, я вже стараюся, ну, не ходити, не їздити з нею, вона вже така самостійна, вона і на тренування їздить сама, і з тренування приїжджає, і на змагання. В них є тренер, в них є команда, вони один одного підтримують. Все, я чекаю вдома, жду дзвінка, смс від неї, там, ну, відео потім дивлюся, правда, сплачуся дуже сильно. І другий раз я його не переглядаю, удаляю, щоб його більше не бачити.
Ну так, ну зараз стараюся не, не їздити. Мені здається, я ще більше на неї хвилювання, бо вона на мене реагує і постійно: мам, заспокойся, все буде добре. А я вже там хожу, <laughs> все, очі закриваю, вона: мам, все. Ну, мені здається, що їй важче ну, чомусь. Я кажу, якщо треба, ти мені кажи, я прийду.
Угу.
Вона: ой, на ці змагання можна їхати, на ці там теж можна їхати. Ну, так вона мені сама говорить в більшості.
Угу. То скільки ти вже років займаєшся цією боротьбою і чи плануєш продовжувати далі свою спортивну кар'єру?
Звісно, планую її продовжувати е, е, і старатися буду. І якщо е, займаюсь, то, напевно, роки три, це з переривами.
Угу.
Ну, як війна почалася, я перестала ходити. Але в березні знову вернулася, але вже в інший клуб.
Угу.
І мені тут набагато кращий клуб, набагато кращі е, діти, які оточують нас в тренуваннях, е, тренер набагато кращий, ну, в сто разів кращий.
Угу. Та ну і стосовно якраз е, своїх мрій, чи можете розповісти, які в тебе є найближчі плани, які мрії, можливо, і чи е, подальші бачиш себе саме в цьому виді спорту і плануєш підкорювати вершини?
Мрія в мене ще з тих сім років.
Угу.
Е, як я в сім років перша пішла, то е, тоді в мене була мрія стати чемпіонкою світу, і зараз вона в мене залишається. Я їду на чемпіонат скоро світу, і я е, все буду робити для того, щоб здійснити свою мрію.
Угу. Угу. Ну, якраз про втілення цієї мрії, та ми можемо зараз поговорити. Е, я так розумію, що вам потрібна підтримка в цьому плані. Яка саме, чи можете розповісти?
Е, ну, ця поїздка, цей чемпіонат е, за кошти батьків, звичайно.
Угу.
Е, і це буде проходити в Абу-Дабі. Це буде другого серпня, напевно, що. Ну, ще є в нас от місяць часу приблизно, щоб туди поїхати. Ця поїздка, да, ця
Зібрати кошти туди.
Угу.
поїздка, ну, приблизно виходить,
тисячу сімсот доларів.
да, десь тисяча сімсот доларів, так.
Доларів. Угу.
Ну, ми стараємося, у нас, звичайно, і родина, і, і всі наші знайомі, ми всі, ну, підтримуємо її, як можемо, щось там трохи економимо, підзбируємо. Е, ну, так, поки що так, заключається в тому, щоб знайти якусь, ну, якусь допомогу спонсорську, можливо, хтось буде мати бажання.
Та, ну, то у вас зараз є якраз можливість дійсно звернутися і до наших глядачів, до радіослухачів, що всі, хто є небайдужими, дійсно прагнуть допомагати іншим, зокрема, ось таким юним талантам, спортсменкам, як Дарина, допомогти поїхати на чемпіонат світу і зібрати відповідну суму, то як можна вам її чи переказати, чи скидати куди, чи можете розповісти, яким чином можна допомогти в тому, щоб Дарина поїхала на чемпіонат світу?
Ну, я думаю, м, я думаю, е, ну, можна до мене зателефонувати, я мама.
Та можете сказати телефон свій.
Е, нуль п'ятдесят вісімдесят чотири двадцять шість сімсот сім. І в Дарини є картка, я думаю, ну, щоб там не було ніяких нюансів, то краще напряму спортсменці е, перераховувати там чи переказувати, ну, як там цей, в її підтримку.
Угу. Угу. Ну, ми обов'язково дамо номер цієї карточки під нашим сьогоднішнім відео. Шукайте цю інформацію на нашому Ютубі і підтримуйте дійсно нашу сьогоднішню гостю в втіленні її мрії підкорити чемпіонат світу в Абу-Дабі. Це саме з ем ем а буде чемпіонат світу, та?
Е, Так, з М М А.
Угу. А яким чином ти виборола можливість туди поїхати? Це якраз перемога на чемпіонаті України, та, де відкрила таку можливість?
Так.
Угу. Що, ну, що тобі вже відомо про цей чемпіонат? Хто, можливо, туди вже точно їде, чи відомі тобі суперники, з яких інших країн можуть приїхати?
Е, на сайті є спеціальний сайт для спортсменів. Вони можуть глянути, хто зареєструвався туди, е, хто вже буде виступати в категорії твоїй.
Угу.
І в мене в категорії е, поки що одна дівчинка, ірландка.
Угу.
Е, я знаю, їде моя знайома, але вона їде в іншу категорію, моя подруга. Їде, е, також знаю, їде ще одна дівчинка, я не пам'ятаю, з якої вона області, але вона також дуже сильна і вона в моїй категорії.
Угу. Ну, а як ти взагалі от, бачиш себе, свої виступи, чи ти вже щось думала, планувала про цей чемпіонат світу, чому він настільки важливий для тебе?
Ну, важливий, ну це е, можна стати е, більш досвідченою, е, е, сильнішою, е, також м, більше відомою і наступний раз, щоб е, х- всі знали, ну, більшість знав, хто я така, і щоб знову мені могли допомогти. Ну, ну найбільше це досвід, е, найважливіше це досвід, як на мене.
Угу. Угу. Ну і що ж, будемо сподіватися дійсно, що наші глядачі, радіослухачі підтримають тебе в твоїх намаганнях, в твоїх мріях. Посилання, я ще раз кажу, під цим відео на Ютубі. Так що матимете можливість підтримати Дарину Сакович, чемпіонку України з ем ем а, ну поки що України, але будемо сподіватися, що з Абу-Дабі Дарина повернеться вже чемпіонкою світу. Чого ми тобі бажаємо. Але ще хочеться трішки дізнатися про взагалі про твій режим, про те, як ти готуєшся до змагань, до тренувань, наскільки це вимагає якоїсь дисципліни, наскільки тут треба бути уважним, наприклад, з харчуванням, взагалі з режимом дня, наприклад, ти мусиш там спати, лягати відповідно там в десятій чи в одинадцятій, чи можеш собі дозволити якісь відступи від режиму, розкажи.
Ну, режиму так якого немає, але дотримуватися багато треба що. Тренування. Режим тренувань – це найголовніше. Е, Це підготовка. Вона триває е, дві з половиною години.
Ого.
Е, ну, це в, ну, в менших випадках.
Угу.
Це як підготовка. Е, ну, є ще, е, звісно, інші спортсмени в клубі. І е, також є інші змагання якісь, ну, поменш важливі, як е, цей чемпіонат світу. І до нього також потрібно готуватися, до цих змагань. І е, ну, е, ми готуємося е, дві з половиною години в день.
Як саме ти готуєшся? Тобто ти дві з половиною години б'єшся весь час, чи що ти робиш на, на, на самих тренуваннях?
Е, Ну, е, дивлячись, до яких змагань готуємось.
Угу.
Наприклад, зараз ми готуємось до змагань з вільної боротьби, це також є дуже сильний вид спорту. Я ні разу не виступала по ньому, але дуже хочу спробувати, це також великий досвід.
Угу.
І ми готуємося е, е, по правилах вільної боротьби, ну, щоб можна було виступити добре.
Ага. Угу. А стосовно харчування, стосовно того, як, коли ти коли займаєшся якраз тренуванням, як часто воно відбувається, розкажи.
Тренування два рази в день в мене е, і три рази на тиждень.
Угу.
Е, понеділок два тренування в день, е, середа два тренування в день і п'ятниця два тренування в день.
Це, це зранку і ввечері, а ти встигаєш поєднувати і тренування, і навчання яким чином?
Е, ну, я не знаю, але до цього е, в- ну, ось таки, така підготовка почалася тільки літом, тому ось це не важко.
Угу.
Ну, ну, не треба поєднувати це з е, навчанням, а до цього було тренування один раз в день, але я ходила кожен день на тренування. Але, ну, воно було ввечері, тому б- легко було поєднувати.
Угу. Угу. А стосовно харчувань, до мами нема ніяких питань чи претензій?
Ні.
<laughs> Тобто...
Коли починається перед змаганнями, які от вона не входить в вагову категорію, там вагу там, їй там, наприклад, треба там битися в тридцять сім, а вона важить тридцять дев'ять майже.
Угу.
І тоді вона сідає на сушку і починає там їсти всяку травичку, <laughs> фрукти, ну таке.
Угу.
Е, то це мені, ну, я не могла з цим, мені важко. Е, вона собі, ми заходимо там в магазин, або вона сама, і я вже там, вона собі вибирає, що їй треба їсти, вона знає краще, ніж я. Бо я, ми ж, у нас ще є тато, у нас ще є брат, які їдять м'ясо, да, постійно.
Угу. Які хочуть їсти, так?
От, оце. Але вона молодець, ну, вона не, не зірветься. Вона знає, що їй це не можна, вона його їсти не буде. Поки вона не зважилася, бачить, що вона нормальна, вона каже, все, я приїду з змагань, тоді я вже буду їсти.
Угу.
І вс- ну, так. У нас, в- от, е, я, мені це якось важче дається, ніж їй. В нас, вона, кажу, вже скільки раз так було, що там навіть день народження чи ввечері там приїхали до бабусі, а вона не може поняти, що дитина не їсть. А вона каже, я не буду, мені це не можна. Там. І в неї така сила волі. Вона більш сильніша за нас.
От якраз хотів запитати про якості, які повинні мають бійці чи бійчині в ем ем а. От мама згадала про силу волі, можливо, що ще, що треба буде, яка філософія взагалі у таких бійців, як ти?
Не знаю.
Ну, сила волі, а що якісь ще якості треба, мабуть, якусь стійкість, витривалість чи щось?
Витривалість, так, потрібна витривалість, сила волі, витривалість, е- стійкість, впертість мати.
Угу. Угу. Тобто впертість є в неї, так?
Що
Да.
<laughs> Мама може підтвердити.
Да, да.
Угу. То ти ці якості якби маєш, чи ти їх розвиваєш, чи тобі хтось цьому допомагає?
Вона дуже сильна.
я маю, я їх розвиваю. Е, силу волі. Силу волі, ну, треба розвивати завжди, бо вона така, ну, завжди можна, ну, от триматися, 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 триматися і зірватися.
Угу.
Ну, але в мене поки що цього не було. Я витримала.
Угу. А розкажи, що тебе мотивує взагалі от, і продовжувати заняття, і їздити на змагання?
Мотивують е, батьки, е, ну, своєю підтримкою.
Чим це?
Е, і мені хочеться е, не тільки для себе стати відомою, сильною, а й для батьків, щоб вони знали, що в них є класна донька. Е, а на першому місці тренер, він найбільше мотивує, він дає досвід, він дає е, режим, він вчить е, всього, ну, все навчить.
Не знаю.
Угу.
Навіть те, що навчають батьки, навіть не всі батьки можуть донести таку інформацію, як тренер.
Цікаво також запитати, як війна впливає взагалі на ставлення до спорту, взагалі до життя, в зв'язку з тим, що ти згадувала про те, що була перерва, а зараз як, і чим, ну, чи вдалося тобі повернутися до нормальних тренувань, ну, зважаючи на ці постійні нічні тривоги і обстріли?
Ну, мені здається, що в мене вийшло, і досить добре я вернулася назад в свою фізичну форму.
Угу. Ну, а загалом, як ти сприймаєш ось цю війну, яку рашисти почали проти України?
Ну, це, ну, як і всі, вона, як і всі сприймають її е, Ну, м, завжди погані думки на Росію, на те все.
Угу.
І, і хочеться е, кожну перемогу присвятити воїнам нашим, які нас захищають, е, ра- заради яких ми змогли приїхати на змагання.
Так, дійсно, це дуже важливо. Ну і будемо сподіватися, що якраз і е, саме е, ці свою перемогу, я сподіваюся, на чемпіонаті світу е, ти теж присвятиш е, нашим воїнам і також перемозі України в цій війні. Дякуємо тобі, Дарино. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один була у нас спортсменка, чемпіонка України з ем ем а Дарина Сакович. Її супроводжувала мама чемпіонки Ірина Сакович. Дякуємо вам, шановні пані. Ну і теж ще раз нагадаю, що обов'язково, якщо є у вас така можливість, підтримати Дарину в її прагненні поїхати на чемпіонат світу в Абу-Дабі. Про це детальніше під нашим відео на Ютубі. На все добре, тримаємось.
Дякую.
Дякую вам.
До побачення.